Ну і про виплати, допомога внутрішньо переміщеним особам, пенсії, комуналка. Які важливі зміни чекають на українців з 1 вересня? Далі у нашому сюжеті.
Від сьогодні у чоловіків з'явиться можливість виїжджати за кордон. Уряд запроваджує проєкт «Є-відрядження» для підприємців. Залишати межі країни дозволять лише на короткий термін строком до 7 днів. Аби отримати дозвіл, підприємці мають подати податкову звітність, не мати заборгованості з єдиного внеску на державне соціальне страхування та внести гарантовану заставу – платіж у 200 тисяч гривень в Ощадбанку на спеціальний рахунок. Подати заявку на є-відрядження можна буде через портал «Дія». В Україні розпочався навчальний рік. Уроки проходитимуть офлайн у відносно безпечних регіонах та за наявності у школах укриттів. Учні Харкова, Дніпра, Миколаєва, Запоріжжя поки що навчатимуться дистанційно. Формат навчального процесу визначається рішенням військово-цивільних адміністрацій, залежно від ситуації з безпекою у кожному конкретному населеному пункті. Обмін валют у прицілі камер. Національний банк виставив нові вимоги до обмінників. До 31 серпня пункти обміну валюти мали обладнати приміщення системами відеоконтролю, щоб операції з купівлі-продажу фіксувалися на камеру відеоспостереження. Встановити камери обмінники мали спочатку до 3 серпня, але потім через воєнний стан цей термін продовжили. Транспортний безвіз з Молдовою. Українські перевізники матимуть змогу їздити до Молдови за спрощеними правилами, без оформлення додаткових дозволів. На тлі зростання товарообігу між країнами підписання двостороннього протоколу позбавляє Україну ризику зупинки вантажного експорту. Німеччина запроваджує облік безвізових днів для українців, які перебувають на її території. Це означає, що громадяни України, у яких вичерпано безвізовий ліміт у 90 днів, мають або залишити країну, або отримати статус тимчасового захисту, щоб продовжувати перебувати у Німеччині на легальній підставі. Також з вересня в Україні стартує приватизація на спрощених умовах, яка була припинена після введення воєнного стану. Приватні підприємці зможуть викупити цілісні майнові комплекси, у тому числі ті, які тривалий час не використовувалися та перебували під арештом. В уряді вже є графік передачі об'єктів. Під час перших аукціонів планують виставити на продаж хлібокомбінати та спиртзаводи. І насамкінець – це бюджет на 2023 рік. Його до 15 вересня Кабмін має подати на розгляд до Верховної Ради. В уряді називали головні пріоритетні видатки – це армія та безпека, а також збереження усіх соціальних виплат.